Що ти прицепилась, ем? Ёлки-палки. Иди, говорю. Не понял. Що це за букашка тут нарисовалась? Добрий день. Майор патрульной службы Волновичный, ваши документы.
Як вас?
Майор патрульной службы Волновичный, ваши документы.
Будь ласка, добрий день. Толік Лохненко.
Як вас?
Толік Лохненко.
Хе, Лохмань, та ти по адресу. Що нарушаем?
Що нарушаємо?
Як це що нарушаем? Ну чого ти став в неположеному місці, ти, лохмань?
Лохненко.
Яка разница? Корень в твоей фамилии лох. А як я меняю суффиксы, це дело не меняет, понимаешь? Виноват, пинився в неположенном месте. Все, давай разбираться.
Так я ж не нарушав, ви ж мене самі тільки що спинили, ви ж палкою махнули.
Ти скільки времени за рулем сидиш?
4 дня.
Ну і що, ти не розлічаєш знаки, які подає гаїшник? Є спеціальний знак «пиниться», а є спеціальний знак «мухи-мухи, не мішайте». Ти не знаєш таких знаків?
Не знаю.
Ну, а тепер знаєш?
Знаю.
І що я? Бесплатно тебе я тут учив правилам дорожнього движения?
Ні.
Ну?
Ну?
І що?
І що?
Так, Лохман, ти мене зараз не нервируй, бо зараз заберу ці права, будеш бігати по цим адвокатам, нотаріусам, судам, воно тобі надо?
Ні.
Ну?
Ага. Так?
Ну так. Щасливо пути, Лохненко.
А от тепер ви вже правильно мене назвали.
Потому що я сам знаю, коли правильно казати фамілію, коли неправильно. Давай. І запомни, мухи-мухи, не пиняйся. Давай окно закрий, бо мухи налетять. Лохмань. Кльово я це придумав. Мухи, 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 мухи. <laughs> Мухи. Букашки.
Таких тінейджерів, як Фелікс та Жека Стопудів, ви можете побачити в будь-якому дворі будь-якого міста Файна Юкрайна. І нам дійсно є ким пишатися, бо пройде 10 років, і у нас буде суспільство, яке віджигає на повну, задвигає тему і не ведеться на шнягу.
О, салют, примитивный!
Здравствуй, Жека, сто пудов.
Так, рыба, одевай плавники и поплыли.
Я не могу, скоро батя с брательниками из магазина вернутся.
Ты чё травишь весь базар на 100 пудов?
Ты отвечаешь?
Я отвечаю!
Как интересно, я уже сгораю от нетерпения, рассказывай.
Слушай, да ты сейчас вообще прозреешь, парень. Ха, реальная движуха. Мы создаем банду.
Какие вы молодцы, я очень рад за вас.
Стой! Кто вы? Мы создаем банду. Мы с тобой, ты понимаешь? Банда бивней. Прикинь.
Я создатель банды?
Ну, конечно, по-любому.
Класс. А кто еще будет входить в нашу банду?
О, Феликс, ты чё, не тупи? Я тебе говорю, банда бивней. У слона сколько бивней? Два. Ты понял? Это я и ты, чел. Ну, так сказать, два бивня одного слона.
Если мы с тобой бивни, то кто тогда наш слон?
О, походу твой батя, у него же лаве. Только пока ему ничего не говори.
Почему?
Ну, потому что нам, как бивням, может залететь по рогам. Придет время, он сам все узнает, парень. Да, еще одна небольшая формальность.
Да.
Ты же бивень.
Вроде как да.
Вход в банду 20 гривасей.
Не вопрос, держи.
Давай, давай.
Я как бы уже привык.
Ну, все нормально. Это же для благого дела, это же для банды, парень.
Слушай, Жека, а сколько будет стоить выход из банды?
Вау! Феликс, ты чё? Какой выход? Из нашей банды нет выхода. Безвыходная банда.
Что же делать?
Да ничего не делать, Феликс, работать в банде.
А чем мы будем заниматься?
Троллейбусами.
Мы будем грабить троллейбусы?
Ты чё тупишь? Там есть кому грабить, это контролеры.
А мы?
А мы будем контролировать контролеров.
А если контролеры откажутся, чтобы мы их контролировали?
Ну тогда переметнемся на трамваи, найдем там контролеров, нормальных, и будем их контролировать.
Слушай, это все так опасно, как бы мы в милицию не загремели. Если это случится, то кто нас спасет?
Вот ты бивень.
Ты тоже бивень.
В этот момент и появляется твой батя, который все это раздупляет. Он же слон, мы же бивни. Это реальная движуха, я тебе отвечаю.
Действительно, Жека, мут реальный до простоты.
Стопудовый, стопудовый.
Феликс? А что здесь происходит?
Папа, папа, это Жека сто пудов, помнишь его? Теперь мы банда бивни, мы будем работать в троллейбусах с контролерами.
Да.
А ты слон.
Сынок, скажи, ты доверяешь своему папе и старшему брату? Тогда поверь мне, тебе сейчас лучше зайти и включить на всю громкость Бетховен, чтобы ты не услышал эти крики в этом подъезде. Рудольф, объясните молодому человеку, что закон таки нарушать нельзя.
Хорошо, папа. Молодой человек, можно вас на минуточку?
Вы извините, что я к вам обращаюсь, но меня попросили вам передать, что закон нарушать таки нельзя. До свидания.
Вони не бояться роботи, вони її не переварюють. Вони не чекають на ману з неба, вони чекають на аванс з бухгалтерії. Менеджери нового формату – це не про них. Офісний планктон – це саме то. Вони – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Эй, Андрюха, привет! Здорово, корефанчик.
Привет, Сережа.
Что там, проблемы у вас опять, чи що? Я так наслышався.
В фірмі вообще торба повна. То колись тепло отключили, я тобі казав. Сейчас уже света нема. Інтернет я вообще забув, що це таке. Печатаем на цих машинках, знаєш, то <laughs> вот это вот печатаем. Ну, телефон один на весь офис, така черга, як в общежитии на переговорному пункті.
Це, конечно, дуже проблемно. Я взагалі не знаю, як ваша компанія виживає в таких условиях, як ви до сих пор на плаву. І що?
Поэтому, Серега, я вирішив не чекати свого позорного звільнення, а напишу сейчас резюме і закину його по всяким там інтернетам.
Андрюшечка, що ти мене позориш? Ніхто щас не говорить резюме, так тільки лохи говорять, ти розумієш? Треба писати CV, поняв? Curriculum vitae.
Ого.
Да.
Курі, курі.
Curriculum vitae, це так, ну, по латині резюме називається. А, до речі, бармен, in vino veritas. 400 грам водки, два бокала пива.
Подожди, подожди, Серега, як ти сказав, я вилетів. Акуна Матата?
Curriculum vitae. Тобто жирно таким буквами треба зверху писати, щоб керівник відділу кадрів, як дивиться, понімає, о, акула бізнеса прийшла. Поняв?
Давай, смотри, я тут написав трошки своє оце кукуріку, вот ти там прочитай, може, щось підправиш.
Давай, так, що тут у нас? Прізвище, ім'я по батькові, хорошо, сімейний стан, неодружений.
Ну, да.
Ну яка нормальна людина візьме тебе на роботу, якщо ти не одружений? Це ж всі розуміють, що ти будеш там бухати, там, з тьотками по ночах шляться, а рано будеш таки приходити на роботу заспаний і травить перегаром всіх оцих одружених.
Ну як я буду вдавати себе одружену, як у мене навіть обручки нема?
Яка нормальна людина ходить з обручкою на роботу? Так ти ж на роботу з обручкою приходиш, ти себе автоматично позбавляєш лічної житті. На роботу з обручкою ходять тільки ці чмошники, імпотенти і подкаблучники.
Понял. Ну.
Дальше. Досвід роботи. Менеджер, менеджер, менеджер. Ну, стабільний.
Ну, я все время менеджер.
Хороший показатель. Професійні навички. Пошук клієнтів, утримання клієнтів любим способом і, значить, прощання з клієнтами навсігда під звуки марша.
Угу.
Ну, я б такого взяв.
Ну, я и не сомневаюсь, це мої лучші показателі.
Додаткове виконання мелких доручень керівництва. Це що?
Ну, це таке, там, знаєш, може, колись там для шефа зганять там шпроти купити, там помідори, або, якщо у нього там времени нема, поїхати за нього комунальні там послуги заплатити, або в суботу, воскресенье йому в магазин з'їздити затариться, бо, ну, он должен отдыхать.
Андрюша, це жирний плюс. Дуже жирний плюс. Отак і писав, жирний плюс. Мова. Англійська, німецька, французька, іспанська зі словником хінді.
Хінді я написав?
Да.
Ага.
Українська свободно і російська свободна. Ну, це дуже правильно, що ти вказав це.
Угу.
Знання комп'ютера Microsoft, Photoshop, ICQ, продвинутий лузер. Не лузер, а юзер. Андрюшечка, в принципі, все готово, тільки ще чуть-чуть особистих якостей треба вказати. Який ти? Ну який ти?
Ну,
Ну.
решительный.
Решительный, прекрасно, ти решительный.
Там я ще,
Ну, який ти, який? Давай быстренько, быстренько соображай, який ти?
ну, быстро принимаю рішення.
Согласен повністю. Быстро принимаешь рішення. Ще, який ти ще? Який?
Я
Ну, що я з тебе по букві винімаю? Давай быренько кажи.
комунікабельний.
Прекрасно. Все, так і запишемо. І ще один пункт, про який ти забув. Що ти, Андрюшечка, согласен працювати тільки за 5 штук баксів в тиждень.
Ого, Серега, ти що? Це ніхто не повірить. Нащо це таке писати?
Це треба писати, Андрюшечка, для того, щоб цей керівник відділу кадрів, коли подивиться на твоє курікулум вітає, щоб він поняв, що ти не тільки дурний, а що в тебе ще буйна фантазія. А це зараз дуже ціниться і називається словом креатив.
Стільки нових слов сьогодні, ці кукуруки, крія.
Давай так, корефанчик, піднімай свій креативний зад і пішли позажигаємо он до тих тьоток.
Які хоч і в шубах з длинними ногами і такими великими грудьми.
Андрюшечка, до цих ти позажигаєш, коли у тебе зарплата буде 5 штук баксів в тиждень. А поки що йдемо до он тих он пігаліс в штурмовках.
Серега, як я вигляжу?
Як акула бізнеса.
<laughs> То що, починаємо заходити на круг?
В атаку!
Англійські вболівальники відомі завдяки своїм бійкам, німецькі – завдяки своїй чіткій організації, а українські фанати відомі тим, що лазять на стадіон через паркани. Зокрема, лізе дядя Толя, а Гена його підсажує.
Шановні глядачі, на 84-й хвилині гол у ворота команди «Ураган» забив Микола
Загребля!
номер 10.
Чуєш? Точно такий гол в 78-му этот Блохін положив, коли з Пахтакором грали. Ну там після проходу Мунтяна, помниш? То це там Олежка спеціально випрыгнув, голову подставив, а тут Коля просто не успел убрать, и мы якраз на кант попало. Ну тоже красиво получилось.
Шановні глядачі, у команді «Трансформатор» відбулася зміна гравця. Замість травмованого Миколи Загреблі, номер 10, на поле вийшов Павло,
Дудка!
номер 14.
Дядь Толь, а хто це у нас сьогодні за диктора?
Та це Вера Игнатовна, учительница з литературы. Просто Гаврила напухался и не пришел. То ее просили подменить, бо у нее голос хорошо поставленный.
Кльово.
Конечно, клево, я ее чпокал. Я тут всех дикторов знаю.
Да, ну, дядь Толь, ну дивись, ну куди ти?
Ну!
Ну не пускаю!
Ну! Ну прикрой!
Ну вали!
Выйди на свет, ну, ну!
Вали, не пускай! Не пускай в штраф!
Блин!
Хто свиснув? Хто свиснув, я питаю? За що? Який пеналь нафіг? Дядь Толь, ну ж чиста игра була, подкат чистенький вообще. Що за беспредел?
Пацаны! Там чистый подкат был!
Игра в мяч!
Вон у него только кость вылезла! Сейчас справите назад, он дальше побежит! Ну что это такое?
Да що ми з ним панькаємося?
Судья!
Суддя, пі...
Шановні глядачі, на 87-й хвилині матчу судді Мирона Капійчука відбулася зміна сексуальної орієнтації.
Все-таки бачиш, Гена, культура — це страшна сила. І от ми тут з трибунцем і судді одно крикнули, а вона то же самое сказала, тільки так красиво, культурно. Е?
Дядь Толь, так хто ж спорить? Суддя!
Бетховен колись сказав: для людини з талантом та любов'ю до праці не існує перешкод. У починаючої зірки Василя не було ні першого, ні другого. До того ж він був впевнений, що Бетховен – це величезна собацюра з телеку. Тому шанси його продюсера Валентина на успішну розкрутку Василя мізерні. Але обидва сповнені оптимізму.
Да нет, ребят, нет, не стоит. Вот это вот все эти прибамбасы, визажисты, гримеры, да это все лишнее. Васю так разукрасили на последнем концерте, что ему уже визаж не нужен. Да, хорошо, он приедет. Транспорт не надо, он сам придет, да.
Продюсер Валентин, вызывали?
Ну, конечно, дружочек ты мой, стараюсь для тебя. Твой продюсер пропихнул тебя в рекламу.
Продюсер Валентин, я буду сниматься в рекламе?
Да, мой дружочек.
Спасибо вам большое. Это ж моя мечта, я ж с детства мечтал быть актером. Ну, так что там, что там?
Вась, мы будем рекламировать острый кетчуп.
Прекрасно, я и острый кетчуп. Прямая ассоциация со мной. Каждый день люди едят и думают про мене, це супер.
Ну, там такой интересный сюжет будет, знаешь, там Тореадор, вот, он убивает быка.
О! Блин, продюсер Валентин, я в костюме Тореадора, це ж девки мне прохода не дадут вообще.
Вась, на самом деле на роль Тореадора утвердили Валуева Николая, но для тебя я выбил роль быка. Ну, как ты говорил, чтобы ассоциации, да, то есть это все.
А вы, продюсер Валентин, могли бы не рассказывать мне про це, потому что я и так уже це все знаю.
Интересно, Васечка, откуда ты про все это знаешь?
А потому что, продюсер Валентин, я хочу сказать вам, что я обладаю даром.
Вася, ты даром не обладаешь, ты даром выступаешь.
Я хочу сказать вам, продюсер Валентин, что у меня необыкновенный дар. Я умею читать мысли. Ну, на расстоянии, естественно.
Да ты что? Ну вот скажи, Вась, а что я сейчас думаю?
Тільки що ви думали, що я бык, гамно и негодяй.
Все правильно. Слушай, ты что, не шутишь? А ну-ка быстро скажи, что я сейчас думаю, Вася.
Сейчас вы опять думали, что я бык, гамно и негодяй, но тільки талантливый.
Вася, это что-то невообразимое, слушай.
Да.
Это просто поразительно, Василий.
Да. Поразительно, продюсер Валентин. Но знаете ли вы о том, як важко мені жити з цим даром? Як важко мені, коли я стою на сцені, пою пісні, і чую, як вони сидять в залі і матюкають мене, шлють свої прокльони, які сміються над текстами моїх пісень. Была одна хорошая мысль на концерте.
Когда?
Я не помню, дуже давно, но я ее четко запомнил.
Что это была за мысль, Вася?
Как хорошо, что бетон твердый.
Ну, такая абстрактная мыслишка.
Абстрактная мыслишка, я с вами согласен, продюсер Валентин, но...
Послушай меня, Василий.
Да-да-да, я слушаю вас.
Вот что я думаю по этому поводу. Хотя ты и сам это знаешь, но все-таки я озвучу. Мне кажется, да нет, я уверен, что тебе не нужно читать мысли. Тебе, Вася, нужно читать тексты. Ты выучил припев новой песни? 3 месяца прошло.
Продюсер Валентин, ну вы же знаете, я две строчки сейчас таки выучил, ну еще две мне надо, ну дайте хотя бы 2 недельки, я доучу, ну серьезно, ну не давіть так на мене. Ну я доучу, і у мене цей текст буде отлітати як от зубов.
Вася, если через 2 недели ты не выучишь текст полностью, от зубов отлетит твоя голова. Я слушаю первые две строчки.
Ну если я собьюсь, то не ругайте, я потом ще раз быстро расскажу правильно.
Вася, я тебе сейчас сломаю нос.
Первые две строчки. Кони, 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 эх вы кони, кони, кони. Ну и потом я доучу эти две строчки, серьезно, продюсер Валентин.
Вася, вот ты вот сейчас читаешь, что я думаю, да?
Так що мені вже йти?
Да, Василий, и ты должен был прочитать даже куда.
Да я понял, понял, куда. Продюсер Валентин, даже не думайте про таке.
Василий, ну я просто пошутил.
Українське телебачення – це дрантя, шмаття і фуфло. Таку заяву оприлюднила організація «Репортери без кордонів». Причиною тому послужили ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
І наостанок цінна інформація. Лида, я сейчас закончу, куплю хлеба и приеду домой. Зачем ты мне звонишь и разрываешь телефон? Це був Зиновій Пипка, і я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Дай сюда этот телефон.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж, знаєте, з такого дуже інтересного місця, куди, в принципі, по вечорах порядні люди і не ходять. Я зараз знаходжуся на об'їзній дорозі міста Києва, де вже понад 46 років працює на ниві позитивних емоцій українських чоловіків та гостей нашої країни найстаріший сутенер держави Вазген, який зараз тут разом зі своїми підопічними, і якого я спеціально для всіх глядачів Файна ТВ збираюсь взяти інтерв'ю. Толя, пішли, Толя. Вони. Пішли, давай, давай. А, добрий вечір!
Ага, слушай, выключи!
Добрий вечір!
А!
А ви ж той самий Вазген, та?
Выключи! Выключи! Так, давай выключи камеру, слушай, выключай на все.
Не треба, не треба, то розкажіть нам, будь ласка, то ви той самий найстаріший сутенер України, та?
Слушай, ты меня обижаешь, как это Украине? Европе, родной, мы всю Европу накрываем, родной. Выключай, все хорошо.
Чуєте, чуєте? А скажіть, будь ласка, от ви вже 46 років займаєтесь цією непростою справою, а у вас є такі працівниці постарші, може, та?
А, родной, вот ты затронул мою любимую тему. Слушай, у меня такие девочки, ну, пальчики оближешь, у меня есть Гертруда, да? Сокращенно от героиня труда. Вот она просто сейчас на больничном, да? Но когда она выйдет, она всех дальнобойщиков поразрывает вообще в хлам просто, понимаешь, да? Вот молодых сейчас таких нет. Она, проезжай пока, да? Проезжай, я снимаю тут всякое. Молодых нет сейчас, да, потому что им надо деньги, шменьги, там, красивую жизнь сразу давай, да? А Гертруда это за идею, понимаешь, она, ей деньги не надо, да? Есть баба Глаша, ай, вай, родной, какая есть баба Глаша. Ну, тоже ее точка не тут, она возле Совбеса стоит. Возле Совбеса, а по субботам возле поликлиники. Ну, понимаешь, здоровье не то уже, да, она сутки через трое, потому что у нее радикулит. Она нагнется, да, а разогнуться не может, да. А эти шакалы нехорошие пользуются этим, да. Вот ее выкинут потом на трассе, а я подбираю, отгоняю, говорю, а как вам не стыдно, да. Все хорошо, я, да, я.
Слушай, а слухайте, а Вазген, ну скажіть нам, будь ласка, а от серед ваших кадрів є якесь таке, знаєте, молоде покоління, якась молода поросль, так щоб аж от дивишся на них і сльози течуть, що такий талант.
Слушай, вот ты как сказал, я сам чуть не заплакал, понимаешь? Почему не идут к Вазгену все, как верблюды на воду? Потому что Вазген думает про людей. А родной, у меня, смотри, у меня есть профсоюз, да? У меня есть путевки оздоровительные, я даю. Я больничные оплачиваю. Я питание, я думаю про людей, да? Я им одежду все выплачиваю. Потому что Вазген еще той советской закалки, он понимает, кадры решают все. Ну, елки, проехал опять, а?
А скажіть, будь ласка,
Девочки, ну ловите, работаем, ну что такое? Смотри, вот это Пеппи длинный чулок, видишь, посмотри какая, да? Это Раиса Семеновна, Раиса Семеновна, это просто, а не женщина, родной.
а скажіть, будь ласка, а можна таке ще питання, я розумію, що Таке, знаєте, тупе те питання, але, в принципі, то моя робота.
Работаем, да.
А от як моральна сторона цього вопроса, га?
Знаешь, вот морально я против. Вот женщине нельзя этим заниматься. Нельзя. Если заниматься, тогда бесплатно. Без денег и все. Вот такая вот моя точка зрения.
А ще скажіть, пожалуйста, ми так розуміємо, що у вас, в принципі, знаєте, така робота дуже, чесно кажучи, така страшна навіть місцями. А от ви не боїтеся, що міліція вами зацікавиться?
Слышишь, <laughs> ты меня обидел, девочки, слышишь? Милиция, да, зацікавятся, они цікавятся каждый день нами. Это наши постоянные клиенты, этот полковник Шматко. Да, цікавляться, вот Пеппи подтверди, да. Майор этот Шматко, а лейтенантов тут вообще немерено. Я им скидки даю, что у них денег нет.
<laughs> Ну що, дорогі друзі, наразі то, в принципі, все зрозуміло, абсолютно.
Все, девочки, ну давайте, девочки.
То є порядний чоловік, який робить, в принципі, дуже необхідну роботу для всіх мужчин нашої держави. Тож побажаємо йому здоров'я йому і успіхів на цьому нелегкому поприщі. Наразі в мене все. То був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? І я зараз зніму. Чуєш, Вазген, а по чому твої дівки?
А слушай, ты не снимаешь уже?
Ні, ну все.
А, ты, если это покажешь по телевизору, я тебе отдам бесплатно как рекламу, понимаешь?
Конечно, покажу, прайм-тайм тобі зробимо, чувак.
Все, девочки, идите к этому Иннокентию, все, давай, кешавки!
Толя, кидай, кидай камеру, давай, Толя!
Арадира, Зикагачара!
Кожного ранку, як і народні депутати, вони приходять до Верховної Ради і залишають її пізно вночі. Але на відміну від народних обранців, вони там дійсно працюють. Вони – це тружениці віника та ганчірки Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Отпустите меня в Гималаи, отпустите меня насовсем, а не то я завою, а не то я залаю, а не то я кого-нибудь съем. Лай, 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 лай.
Анжела Петровна, то як ви воїте, що було в правому крилі чути.
Лай, лай, лай.
А якщо хочеться покушати зараз, за півчасика йдемо в столовку. Що це вас так на заграницю потягло, а?
Постою, Ілоночка, і думаю, от як цим депутатам не стидно? Вони їздять по цим заграницям, возять з собою секретарш, любовниць, воділ даже. А прибиральницю ні разу ніхто не взяв, понимаєш?
Ганьба.
От воно йде по Пікаділлі, смеркнеться і навіть не буде кому розтерти після нього.
Анжела Петровна, я як людина, котра покаталась по заграницям, можу вам сказати чесно і откровенно, що там, в принципі, нема на що дивитися. Там навіть побалакати нема з ким, одні іностранці.
Нічого собі, Ілонка, і де це ти каталась? По яким це так Заграницям?
Анжела Петровна, да я, слава богу, пів Європи ісколесила.
Ну, конкретно, конкретно, що за страны?
Ну, Білорусь, Молдова.
Ага, і що ми робили в Білорусі?
В піонерському лагері я там була.
Прибиральницею, да?
Дитиною я там була.
А в Молдові що робила?
Ну, в Молдову, Анжела Петровна, я поїхала по зову серця.
Та ти що, Ілонка?
Да. Їздила узнать секрет вина.
І що, узнала?
Узнала, Анжела Петровна, секрет вина.
Ти розкажи мені быстренько.
Ну, я не можу розказати, це ж дуже секретний секрет вина.
Ну я тобі розказувала, який був откат, коли продавали Криворіжсталь. Розказувала, розказувала тобі.
Ну, хорошо, слухай, Анжела Петровна. Значить, секретний секрет вина полягає в тому, що перед тим, як пити вино, треба так грамів 200 водочки в себе всередину так луп, потім тобі вино в голову так трах, і після того ти так дуже легко і непринужденно п'єш вино. Воно так тобі дуже легесенько йде, ти чувствуєш весь букет, там, аромат, ну і всяку іншу фігню теж чувствуєш.
Да, дуже секретний секрет.
Ну, так.
Ніколи не знала. Надо буде попробовать. Но мені, Илоночка, в отличие от тебя, хочеться поїхати в настоящу заграницю. Далеко-далеко так, щоб побачити ці всі чудеса, цю всю красоту, ці всі такі прелісті, які там є.
Анжелочка Петровна, ну объясни мені, ну що ти не бачила в тій заграниці?
Ну, наприклад, ну, хочу побачити цю башню в Пізі.
Так ідіть подивіться на Кабмін, він десь приблизно вже там саме.
А якщо я хочу побачити, наприклад, єгипетські піраміди, це ж седьмое чудо світу.
Анжела Петровна, зайдіть в київську мерію, там сидить восьмое чудо света. А що вам ще? Ну от все ж тут. Що ще за границю їхати?
Ну, хочу побачити, ну, цей квартал красных фонарей.
Ну так зачем кудись літати? Ну підніміться этажом повыше, там, де секретарші у нас сидять. І все. Ну зачем вам та заграниця, якщо ви толком не знаєте, що є в Україні? Ви тут все подивіться, а потім катайтесь, дивіться там.
А знаешь что, Илоночка, ты, наверное, все-таки права. Оці всі Ніагарські водопади, китайські стіни, луври-шмури – це все ерунда по сравнению з тим, що стоїть на парковці біля Верховної Ради. Потому що якщо на парковці стоїть бюджет Молдавії, то там всегда є на що подивитися.
Тим более, тільки що туди підігнали новий Ламборджині для Літвіна, серебряненький.
Да ти що, це якраз йому під седину. Побіжали дивитися. Отпустили меня в
Отпустите меня.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.